Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
У студії ведучі Людмила Іванівна.
Та я, дівчинка <laughs> Оленка.
Малята, гадаємо, ви підготували ось такий паперовий квадрат. Він у нас голубого кольору. Що ми сьогодні будемо робити, Оленко?
<laughs> Ми будемо робити вітрильника, якого малята зможуть пускати в плавання на річці або на морі.
Отож, малята, приступаємо до роботи. Беремо паперовий квадрат і згинаємо його по діагоналі. Тепер робимо базову форму, яка називається повітряний змій. Ці два кути згинаємо до центру. Тепер, малята, в нас вийшла така фігура. Цей кут згинаємо до цього. Вийшла така фігура. З одного боку така, з іншого така. Тепер тут, де ця сторона, згинаємо ці кути до центру. Вийшла, малята, така фігура. Тепер відгинаємо цей кут і трішечки згинаємо на бік. Бачите, в нас уже майже вийшов вітрильник. Тільки в нас дуже гострий кут. Ми його трішечки загнемо. Можна використати олівчик для цього або пальчиком заокруглити гострий кінець. Ось. І ще, малята, намалюємо каюту. Правда ж, Оленко? Бо який вітрильник без каюти, правда?
Дійсно, дійсно. <laughs>
Беремо фломастер і посередині такий кружечок. Там всередині буде в нас каюта. Так, ми поспішаємо, треба гарно його замалювати.
Цей кружечок. Ось, бачите, в нас вийшов вітрильник. Можна його, малята, пускати на воду. Він у вас, перевірте, можете перевірити, і ви впевнитеся, він у вас буде плавати по воді, йти по воді, правда ж, Оленко?
Так, так. І справді в нас вийшов справжній-справжній вітрильник. Яка ви молодець, Людмила Іванівна. Вітрильник, який може йти по воді і зможе літати в повітрі.
<laughs> Звичайно, що зможе літати. В нас же ж є такі, в нас килими в казках літають, правда ж? А в нашій казці буде і вітрильник літати, дивлячись, малята, яку ви казочку собі придумаєте, який у вас він вийшов.
А він зможе і плавати?
Звичайно, що зможе плавати. Оленко, якщо ти не віриш, можеш навіть у ванні в себе і спробувати, і побачиш, що він буде плавати.
<laughs> Як цікаво.
Я бачу, Оленко, що тобі дуже сподобався вітрильник, правда ж?
Так, так, дійсно.
І я пропоную, малята, ще один зробити вітрильник, але теж вітрильник не простий, а мрій і побажань. Отож, малята, підготуйте на завтра ось такий двосторонній папір. Ми з вами зробимо вітрильника-мрійника. Домашнє завдання. Намалюйте нам свої вітрильники. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. І якщо ви, малята, сьогодні під час ефіру разом з нами не встигли зробити свою поробку, не засмучуйтесь, а заходьте на наш сайт tysa1.tv і завершуйте свою роботу. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики, сюрпризики від нашої передачі. Це іграшки, книжечки.
І в додачу ви отримаєте ось таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. Ви не забули нашу адресу? Звичайно, свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька Та не хочуть спати кольорові сни. І до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.